Дорогі браття і сестри, щиро вітаю кожного з вас, хто сьогодні разом зі мною в молитві, у слуханні Божого Слова та в роздумах над нашою вірою. Сердечно дякую, що долучаєтесь до цього духовного простору, де ми разом з вами шукаємо Господа і відповідаємо на Його заклики. Ми з вами наближаємось до великого свята Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Залишилося всього 5 днів, і це особливий час для кожного християнина, час споглядання слави Воскреслого Христа, який завершує земний шлях, але не завершує присутність серед нас. Навпаки, він розпочинає нову еру в історію спасіння, еру церкви. Сьогодні ми з вами переходимо до третьої частини нашого невеликого проповідницького циклу, який ми розпочали на нашому каналі. Перша частина була присвячена таємниці Воскресіння, тобто що сталося і чому це диво змінює наше життя. У цьому відео ми з вами розмірковували над Євангелієм, історією церкви, духовним досвідом учнів Христа і намагалися відчути, чому Вознесіння не є прощанням, а навпаки, закликом до життя. У другій частині ми розглядали таємниці Христа і покликання кожного з нас. Тобто ця проповідь про Вознесіння як глибоке духовне занурення в таємницю, яка відкриває нам не лише славу Спасителя, але і нагадує про високе покликання кожної людини бути з ним у вічності. А нині, сьогодні, у цьому третьому зверненні ми будемо з вами роздумувати над тим, що відбувається після Вознесіння. Яка наша місія? Що значить бути церквою, яка вже не просто чекає на вказівки згори, а діє тут, на землі?
Перед тим, як ми з вами розпочнемо розгляд цієї теми, дозвольте також сказати декілька слів вдячності. Цей канал існує завдяки вашій увазі, вашій молитві та вашому зворотному зв'язку. Якщо ці роздуми стають для вас підтримкою, підписуйтеся, залишайте коментарі і, головне, діліться з ближніми. Якщо маєте бажання, підтримайте наш канал. Це дозволяє розвивати якісний християнський контент, який доторкається до нашого серця і дає можливість зустрітися з Господом нашим набагато ближче. Отже, дорогі мої, давайте відкриємо розум і наше серце, бо сьогодні Христос, вознісшись у славі, звертається до нас із довірою. Ви мої свідки до краю землі. Що це означає і як ми можемо бути церквою, яка не тільки споглядає, але і відповідає? Про це далі. Тож слухаємо уважно. Браття і сестри, коли ми з вами згадуємо подію Вознесіння, а до самого свята залишилося лише декілька днів, наше серце наче схиляється до молитви, але також і до роздумів. Що ж це значить для нас? Що це значить для нашої церкви і для мого особистого християнського життя? Знаєте, я не раз повертався подумки до тієї миті, яку описує євангеліст Лука наприкінці свого Євангелія і на початку діянь. Христос виводить учнів на околицю Єрусалиму до Віфанії, і там, під ясним небом, Він благословляє їх і починає підноситися, віддаляючись від землі. І ось хмара ховає його від їхніх очей. Можна лише уявити, що відчували апостоли в той момент. Той, хто був їхнім учителем, другом, Господом, той, хто воскрес, ходив із ними, доторкався до їхніх сердець, тепер зникає з поля зору. Фізично зникає. Але чи зникає з їхнього життя? Ні, саме тут відкривається велика істина. Вознесіння – це не розставання, це передача місії. Це якраз та глибока мить, коли Ісус, підносячись у славі, немов передає естафету. А тепер ваша черга. І ось Він каже: «Ви мої свідки аж до краю землі».
Це не прості урочисті слова, це довіра та благословення. І, звичайно, це відповідальність. Так, відповідальність, але і честь. Бути Його свідками значить бути Його присутністю в цьому світі, в світі, який втрачає орієнтири, світі, який постійно спраглий до істини, та світі, який голодний до любові. Можливо, дехто з нас уявляє, що апостоли в ту мить були сповнені радості та впевненості. Але, читаючи далі, ми бачимо, ангели звертаються до них, наче побачили в них розгубленість, і кажуть: «Чому стоїте і дивитеся на небо?» Тобто нагадують, тепер уже не час дивитися вгору, чекати Христа, час іти вперед із Його істиною. І саме тут народжується церква. Не з людської ініціативи, не як організація, а як відповідь на Боже послання, як тіло Христове, яке має ходити по землі Його ногами, обіймати Його руками, свідчити Його серцем. І це не є минулим, це про кожного з нас, бо ми сьогодні продовження тієї спільноти, яка стояла на горі і отримала це доручення. Часом нам здається, що справжня дія Божа – це щось далеке, грандіозне та небесне, але Вознесіння показує щось інше. Бог не тікає в небо, Він підносить нас. І саме нас, таких, якими ми є, недосконалих, інколи обмежених та слабких. Він кличе бути Його послідовниками. Дорогі мої, не потрібно чекати особливих умов, ідеального моменту чи якогось знаку, щоб бути свідком Воскресіння. Свідчити – це жити вірою в буденності, не боятися бути чесним у цьому брехливому світі. Це підтримувати словом, коли інші мовчать, і бути поруч, не через обов'язок, не через терпіння, а бути поруч з любові. Саме це є церквою після Вознесіння. Церква – це не ті люди, які ховаються в стінах храму. Це ті, які виходять на вулиці життя, не бояться світу і несуть світло туди, де панує темрява.
Тобто ми не повинні вичікувати, не повинні чекати знаку, ми повинні діяти, ми повинні з вами поширювати Слово Боже, не просто як учасники чи слухачі проповіді, а як дієві проповідники, як ті, кого Христос благословляє і посилає. Ти мій свідок, іди, живи та неси Слово Боже. Тому сьогодні, коли ми з вами готуємося до Вознесіння, давайте зупинимось і запитаємо, чи я ще просто дивлюся в небо, сподіваючись, що Бог усе зробить за мене, чи я вже встав і пішов, розуміючи, що Його місія тепер моя. Вознесіння не віддалення Бога від нас, це Його глибше входження в нашу реальність через церкву, через всіх нас, адже ми і є Церква Христова. Нехай ця істина надихає кожного з нас та запалює наше серце. Христос вознісся тілом на небо, але залишив нас на землі. І тут постає глибоке духовне питання. Чи можливо нам, людям земним, возноситися? І якщо так, то як? Вознесіння в нашому житті – це не фізичний рух вгору, це внутрішній підйом нашого серця, нашого сумління та нашої віри. Святий Августин писав: «Де скарб твій, там і серце твоє. І якщо твій скарб на небі, то й ти вже там, хоч живеш на землі». Тож як ми з вами можемо возноситися на небо? Звичайно, через молитву. Молитва – це не обов'язок, це зустріч з Господом, той момент, коли душа доторкається неба, коли мати підносить свою дитину до обличчя, вона бере її на руки, так само і Господь підносить нас у молитві. Возноситися значить вириватися з буденності хоча б на кілька хвилин щодня, щоб бути з Богом, щоб згадати, що життя – це більше, ніж наша робота, ніж гроші, ніж наші тривоги та страхи. Життя – це шлях до неба. І найвищою формою піднесення є любов. Це вихід із себе, це жертовність, це служіння.
Апостоли після Вознесіння не замикаються в своїх страхах. Вони йдуть до людей, несуть добру новину, відкривають двері своїх домівок, сердець та гаманців і віддають себе. Любити означає вийти із зручної зони комфорту, щоби побачити іншого, побачити Христа у ближньому. Може, саме ця людина, яка самотньо сидить біля вашого під'їзду, це сьогоднішній Христос, який чекає на вашу усмішку чи допомогу. Може, саме ця дитина, яка вас роздратовує своєю впертістю, це ваша нагода зростати в терпеливості і любові. Любов – це сходи до неба, по яких ми щодня можемо підніматися, хоч іноді і зі сльозами. Вознесіння – це і перемога, і розіп'яття. Без Голгофи не було б і слави. Усі ми час від часу мусимо чимсь жертвувати. Часом, інколи здоров'ям, інколи надзусиллями. Мати, яка встає вночі до дитини, батько, який працює понаднормово, парафіянин, який допомагає на парафії, хоч має тисячі інших справ. Це і є оці щоденні хрести, які перетворюються на сходинки до неба. Жертовність очищає, вона робить наше серце легким, а легке серце здатне злетіти. Дуже часто ми уявляємо небо як щось далеке, як якусь обіцянку після смерті, мовляв, тут боротьба, тут труднощі, біль, а там колись потім буде радість, буде спокій та буде світло. Але така думка є неповною і не досить правильною. Бо ж сам Ісус каже: Царство Боже між вами є. Не буде, не настане, а є тут, зараз, у тобі, поруч з тобою, у мені, в кожному з нас. Це означає, що небо не лише майбутнє, це вже теперішнє, те, що є зараз, до якого ми запрошені. І це не просто якесь місце, це стан нашого серця, стиль життя і величезний вогонь любові, який освітлює наші будні. То як же виглядає небо посеред нас?
Коли ти від усього серця прощаєш, не тримаючи зла, ти відчинив вікно в небо. Коли ти молишся щиро від душі, не відчитуєш формули, а розумієш, про що ти молишся, і відкриваєш серце Господу, ти вже вдихаєш небесне повітря. Коли допомагаємо ближньому, навіть тоді, коли самому непросто, ми вже вступаємо по духовних сходинках вгору. Коли усміхаємося в час тривоги, коли зберігаємо надію, і коли ми можемо побачити добро навіть у складному, тоді небо стає ближчим до нас. Дорогі мої, святість не починається з подвигів, святість починається з простоти, з доброї думки, з мовчазного терпіння і навіть з доброго слова до втомленої людини, яка біля вас. Світ сьогодні не потребує ідеальних християн, їх і не існує, адже він дуже потребує живих людей, тих, у кого очі світяться надією, тих, хто не нарікає, а служить, тих, хто несе не осуд, а благословення для всіх оточуючих. Святий Іоанн Золотоустий казав: християнин у світі, як душа в тілі, вона невидима, але саме вона дає життя. Ми з вами покликані бути душею цього світу, навіть якщо нас не помічають, навіть якщо ми в тіні, бо саме з такої частини проростає світло. Церква після Вознесіння – це не просто історія, це не лише апостоли, це всі ми з вами. Кожен із нас, хто вірить, хто любить, хто служить і молиться. Церква – це не лише стіни храмів, це наші серця відкриті для Господа, наші руки, які допомагають тим, хто спотикнувся, наші ноги, які ідуть туди, де важко іншим, і наші вуста, які не мовчать, коли потрібно сказати правду з любов'ю. Давайте не будемо чекати ідеального моменту, щоб почати жити по-новому. Не відкладаємо Господа на після чогось, після ремонту, після пенсії, після того, як діти підростуть, чи після того, як я зароблю гроші.
Господь саме зараз стукає в наше серце і саме зараз каже: ходи за мною, почни саме сьогодні з того, що маєш, там, де ти є. Давайте запитаємо у себе щиро, чи я живу небом, чи лише думаю про нього? Чи моя віра дає мені крила, чи я просто механічно виконую релігійні обов'язки, механічно молюсь, механічно ходжу до храму, механічно стою на літургії і ні про що не задумуюсь. Чи хтось, дивлячись на мене, може сказати: цей християнин справжній, у ньому щось є, в ньому живе Бог. Справжня церква – це не тільки ті, хто постійно споглядає небо, це ті, хто світяться небом, навіть коли темно. Це ті, хто іде, а не просто стоїть. Це ті, хто говорять, а не мовчать. Браття і сестри, нехай Вознесіння Господнє буде для нас не лише нагадуванням про те, що Христос піднявся на небо. Нехай воно стане початком нового способу життя, де молитва – це наші крила, любов – це наш маршрут, жертовність – наша щоденна практика, а небо – не мета після смерті, а стиль життя вже тут, на землі. Христос вознісся, але не залишив нас, Він чекає нас у кожному нашому кроці. Нехай кожен із нас пройде цей шлях. Нехай кожен із нас слідує цьому шляху кожен день із запаленим серцем, ясним розумом, щирою молитвою та вірою в майбутнє. Слава Ісусу Христу!